Пробочка. Пробочка, пробочка, блін. Невеличка пробочка. Ну нічого. Всім здоров. Пів п'ятого вечора. І ми з вами їдемо на ночну риболовлю. Що у нас, друзі, по планах? По планах у нас сьогодні все-таки вже буде макуха. Як я і казав, коротше, закинемо макушку, бабусині снасті, но і за фідерок не забудемо. Коротше, кинемо пружинки, поки думаю туди-сюди. Блін, пробка, конечно. <clears throat> То есть вот такі плани. З ночовочкою, ночью, естественно, кинемо на соміка. За соміка у нас відповідає Іван. Сьогодні, до речі, буду ночувати з друзями. Ваньок, Юра. Та що сьогодні у нас, друзі, така компанія. Ну, глянемо, що воно буде. Я думаю, щось буде. Тому що сезон в самому розгарі, пора вже дубасить, пробувати на макуху. Скоро будемо машок валить. Ту-ту-ту, ну не будемо загадувати. Так що я потихеньку торохчу, друзі. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки та погнали. <laughs> Ваньок, здорово.
Привет.
Ну що там?
Ничего.
Чайничок уже кипить?
Я
Где Юрець?
пошел туда.
Туда?
Через Машкарню, да.
Он макуху, наверное, покидать. <laughs> Так, фідерки. А ти що, себе фідерок взяв ще один?
Нет, это тот же самый.
В смысле, то же сам? В тебе ж один був.
Не, у меня два было.
А, два?
Это я катушку сюда купил просто.
Я понял. Ну що по рибі?
Ничего пока.
Ніфіга?
Да, поклевки две.
А риби нема, да?
Поклевки.
Ай, друзі. Погодка шепче. А, Юрець макухи напиляв, якоїсь каші непонятної замішав. <coughs> Вставив мені?
Сказал, что...
Ні, у мене професіональна.
Ну, он сказал, что это старая макуха, он тебя сегодня переиграл.
Професіональна. Та, у нього стара, то ж таке. А погодка сьогодні, друзі, гляньте. Що сказати? Дніпро найкраща річка в світі. Родподік Юркін стоїть. Він погнав туди, короче, кидати, да?
Он там пошел.
Ну, туди, на, на мілячок.
А он іде.
О, які люди! Юра, а що ти, ти що, купався там чи що?
Нет.
<laughs>
Я ж по старой схеме.
По якої? Раків щупав?
Я якой.
Ще раків щупав?
Да, ты же знаешь, что справа надо закидывать. Привет. Всем привет.
Да, знаю, на мілячку. На мілячку.
Всё. Рыбы не будет. Я думаю, что наклевать перестала? Там кто-то тюлень какой-то плавал.
Юра ж, Юр, Юра ж это перебив, перебив, блін.
Да. Попугал, как жерех, как жерех, хвостом.
А ти ж без сапогів чи що?
Так а зачем вода ж тепленька?
Ні, ну все равно. Оно то тепленько, а утром в пять утра тянуть.
Сапоги в машині.
А, понятно. Так, сейчас я тоже буду. Тоже ж хочеться подубасить.
Тянуть, коли тянуть, то вже розберемо.
<laughs> У мене, у мене сапожки есть.
Ты от комаров купил?
Да, есть, есть.
Вот пошли.
Купив, купив.
В первую очередь.
Пошли. <laughs> Ванек, есть.
Рыбалка-то вторая. Тут,
От комарів все есть.
тут без комаров, если нет от комаров, то все, рыбалка пропала.
Глянь, все есть.
Что надо? Это...
Не знаю, це такий якийсь.
Так это Юрий Дейзик под мышками мазать.
Ні-ні, цей попробуй. Ну, у мене ж там той, блін, де андай. Там десь в багажнику ще там. Той був.
Ов був десь. А ми його не вик... Ні.
Не, там есть.
Так, Ваньок, тут теж нормально. Та ти почитай, як пользуватися, що ти пшикаєш?
Написано захист для всієї родини.
Що написано?
Дітям від одного року, тут вообще похер, блядь.
Ну це я в, это, в аптеці брав, там, походу, тільки дитяче. Ну ладно, короче, я думаю, щось придумаємо. Так. Так а як будемо ходити?
А как я буду бежать к этому?
<laughs>
Вставай вот так, блин, ну. Это тебе?
Дякую. Так що сразу, получается, за рибалочку і Ванюк там наливає щось.
Газом тхне.
Ну давайте, тогда сразу сходу.
Ну, газом, блядь.
За то, що оп, и за рыбалку.
Я...
А никто не поймал?
Каким газом?
Не поймала? Ничего ж пока.
Не.
Ну,
Короче.
Газом пре.
да не пре, Юрец. М-м, компотик прохладный, Юрец. Холодненький. Слышь, может его в это, в холодильничек? Ты не брал?
Брал, ну мне ж такой.
Да сейчас я одной рукой, як, конечно, будет положить. Хотя, я так понимаю, сейчас півтораха сразу і піде.
Ну тут.
Ваньок відкриває шоу. Ваньок, шоу починається. І ж бачиш, компотика попила і пошло дело. А ну-ка. Пацаку будемо мочити чи ні ще?
Я не знаю, я не бачу.
Так аж як ти так?
Ну, я б сказав, що там.
Машка?
Ну,
О, так жаровий, Ваньок. Карасішка жаровий. Ти на медовий? А, ну понятно, можна було, в принципі, не спрашивати.
да.
Ну це такий дуже жаровий. А що ти сьогодні замішав, кстати, по каші?
Э, по-моему, я скажу. Понюхай. Вот такие.
Сейчас я скажу. Е, щось сладке. Ну ти ж, наверное, на міксі замішав.
Нет, не на миксе.
Не на міксі?
Не. Полуницю. Этот.
Е, полуниця мед? Ні?
Полуниця лосось. Ну, это ликвид.
Ага, ліквідик.
А этот, по-моему, чебрець, чебрець.
А що за каша? Чебрець?
Да.
Що би його сьогодні замішати? Так, поїхали. Значить, замішаємо топчик від AnVi Fishing. Значить, що у нас сьогодні? Часничок в теме дня. Класика жанра. Наверное, сьогодні і попробуємо. Давно я на чесничок, кстати, не ловив. Так, ще друга пачка в мене є. О, кисла груша. Все щось ніяк до неї не доберуся. <laughs> Кисла груша. Макуха, часник, це попередню рибалочку. Непогано карасі надубасили. Може її поставити. Ну, я думаю, часничок. Так сказать, для разнообразия попробуємо. І, друзі, що у нас є? Це просто скарб. А макушка. <laughs> Нарешті сезон будемо сьогодні відкривати. Макуха теж від AnVi Fishing. Натуралочка. Гляньте, яка світленька, свіженька. Ну, там, звісно, смаки різні. Часник є, е, слива. М?
Так, що у нас там іще таке цікаве? Це слива, о, конопля. Ну, коротше, щось підберемо. Я думаю, поставлю один фідерок е, і там збоку місячок якраз освободиться, пару макух кинем. Ну, а під кашку, друзі, понятне дело, ліквідіка жахнем. Так, це у нас Робін Ред. О, я думаю, доб'ємо фруктовий мікс. Того разу я його в машині не знайшов, <laughs> в багажнику там лежав. Трішечки от осталося, там п'ятдесят мілілітрів якраз на літр води. Так, значить що? Часничок зараз поки замішаємо. І це все діло. І ліквідика туди. Зараз тут водички зараз нальємо. Е, так, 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 так.
Я того вимагає закон. Однак у рішення його ніколи не відпускати.
Вже ж хочеться закинути по-бистренькому.
На тлі стресу
Як варення, гляньте. Таке. Ух.
киски стало погано.
А. Часничок, конечно, запах, так сказать, на всі гроші. Зробимо ізюмінку, фруктовий мікс. Думаю, карасі зацінять це діло. Ще трішечки. А прикормочка, конечно, огонь.
Вот и зеленый. Ну, ляща.
А то не зелена, то лящова.
Ну, лящева.
Отож. Ти кажеш зелена. Зелена, то там чебрець, він реально зелена, то?
Нет, ну это ж не...
Я понял, я понял. Ти так по пачці сказав.
Тут, тут чебрець, да, а там лящ.
Отож. Чебрець і лящ. Опять з цигаркою, та що ж таке?
Блин.
Юра, Юра, ой, блін, Ваня.
Я ж надо курить брось. Да я хочу перекурить, она, видишь, клюет и клюет.
Ну так нормально, ти не даєш мені закинуть, блін, я не співаю. Це таке, що побільше, то такий жаровий був.
Да не, наверное, такой же самый.
А ну. Ой, блін. Ой, а діло було.
Да, делов было.
<laughs> Так, друзі, йдемо далі.
Молчит.
Та отож, Ваньок. Значить, що у нас сьогодні? Пружинки ж, правильно? А пружинки у нас, як завжди, від Профмонтаж. Чікс. Уже все готово, нав'язано. Так, друзі. Значить, пружиночки Профмонтаж. У мене сьогодні шістдесят грам. Карась Еліт. У них є на одну пружинку, я вже вам показував не раз. Є на дві. Коротше, які кому потрібні. Понятне дело, плаваючі насадочки залітають на всі сто процентів. Ваньок, ти сьогодні на які дубасиш?
На вот это.
<laughs> Та це не зовсім.
Это песня.
<laughs> Це, це самі всі наші.
Да.
Ну, значить, поки Ваньок там буде по сомам. У нас сьогодні тигровий горішок, п'ятерочка.
Свежак тебе принесу.
Використовую, кстати, друзі, чотири, п'ять, шість номерів. Ну, в основному зараз п'ятерочка залітає у мене. Це тигровий горішок піде полюбаса. І от на дамбі працювала слива дуже гарно. Я ставив сливу і, по-моєму, чесночок ще був. А, кстати, кукурузка, до речі, теж непогано працює. Коротше, і кріль. Ну, не знаю, зараз щось, коротше, підберемо. Так що, друзі, це все діло є. Хранити це все діло можна в таких от органайзерах. Це в мене прозрачний. Бачите, на дві сумочки. Ну, є такі от. Це в мене тут карпішин. І сумочка для рибалки. Big Carp сімдесят п'ять літрів. До речі, у них там є і поменше п'ятдесят п'ять літрів. І чехолки, друзі, для наших фідерів. Та й не тільки. Це у мене сто тридцять сантиметрів. Є у них там, по-моєму, да, і на сто п'ятдесят. А ну, Ванюк, там клює?
Сейчас трохи знесе и будет четко там.
Слышь, а що по течії, кстати, хлопці?
Вообще, блин, несет.
Несе? А сколько грамм у тебя?
Ну, тянет, да. Ну, восемьдесят держит, ну тянет.
У меня шестьдесят. О, нифига себе.
Может, давай я, короче, переброшу сейчас. А ну куда она там?
Не, зачем? У меня снесет нормально.
Несет?
Да. Снесет, снесет. Так, и есть. Ванюк, сегодня без родподика. Ну так. Нет, то щось, щось я тут настроїв не дуже. Надо, наверное, перенастроїть. Ну ладно, хай поки буде. Так, ну що, перший пішов. Опа, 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 опа. Що це у нас, друзі? Хто це? Хто це? Уточка. Вечірня уточка, так сказати. Це як по течії пливе. Нічого себе. А що, знаю, заподозрила, що ми її беремо на фокус. А ну-ка.
Самой преображать.
Уточка, уточка. Куда ти? Да дай тебе засниму. Трішечки можна? Поближе. <laughs> Переживає, переживає. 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 Оп-оп. Друзі, друзі, перша покльовочка у мене.
А где там?
Перша, перша, тільки от закинув. Ваньок, ну це, звісно, побільше, хлопці, чим у вас, мабуть. Вася.
Так, а что ты замешал?
Та якщо я ж тобі казав, чесничок, що я замішав.
А, ну да.
Подивися, коротше, на відео, що я замішав. <laughs> Тільки закинув, ну п'ять хвилин. п'ять хвилин. Ну хоча. Ні, це гарненький. п'ять хвилин. Бачите, одразу, одразу такий чик, іди сюди. Юра, що там?
Надо ж перекинуть.
Юра, ти подивись, які карасі. Не те, що от ви там ловите. Глянь. Тук-тук. Ну, конечно.
Ну, хороший карась.
Ого, отож.
Это на моем месте.
Да. Пошла жара.
Только прикормив там.
Ваньок, кстати, поставив это, медовий. До речі, послухав Ванька, друзі, медова. П'ятерочка. Сейчас покажу. Такий карасик. Юра, що там у тебя?
У меня пуста пружина.
<laughs> Эти чиксы есть. Медок. Ой, хотел же вам показать медовый. Пахне. То чесничок там і замішан же ж на этом. На як його, на фруктовий там. Ось я взяв п'ятерочку, що у нього каже, клює медок. А я за нього забув. Короче, поставили. І йдемо за садком. п'ять хвилин. І таке у нас карасішка. Доволі симпатичний. Чи птичку знайти б, звісно. А, птичка є, а цього нема. Так. Це сюди. Це отак, друзі. Це отак. Там другої нема тички, а її должна ж бути десь. О. Надо навести порядочок. Трішечки, конечно, якийсь бардачок. Поки розложишся. Так. Що там, Юра? А, опа, і покльовочка. У Юри. Ой, а ніфіга себе попусканчик. А ну, і що?
Ну что, что-то есть.
Жарове чи ні? Слышиш, кльов пішов. Так, а я тут теж біля тебе. Блін, там ці корні, потім фіг витягнеш садок. <laughs>
Там впереди признался.
Та там теж корні. Ну ладно, розберемося.
О, серфовий карась.
Жаровий, ні?
Да.
Ну да. Ну такий побільше, ніж жаровий.
Він гуляв з коропом в дитинстві, бачите, він круглий став.
<laughs>
Іменно тільки з коропом, не сазаном, а з коропом.
Може. Тигрок есть. І поставлю, друзі, бабусині снасті один на макушку. Тигровий горішок. Там сто десять чи щось так, плюс-мінус. По весу. А ну-ка. Що по запаху? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Короче. Ух. Не розучився вроде. Сезон відкрито. По макухі. Конечно, катушечки смазав тут. Солідолом змазав. Все чотенько. Тепер ух. Так. Зацепчик обов'язково, то знесе. Тут леска у мене нуль п'ять. А, треба було пінопласт ще принести, забув поставити. Ну хай постоїть час на вечір. А вдруг якийсь короп залетить. Все ж може бути.
Карповочки я, до речі, не брав. На сому будемо кидати бабусині снасті. Так, ну що, я думаю, не вкраде. Не вкраде. Сейчас пенопласт подцеплю туда. Фух, пока то все, куча времени. Не, мисочку помыть, зеленуху. Та щось перекусить. Ви ж тут поїли, а я що? Хоч этого, курча.
Ты связанную взял?
Курча, <laughs> да.
Так я ж нож
Сам зробив, бачиш, по бирику. Ножик, ну Юрин я взяв такий з наборчика. А у тебе що є гостріше?
Да я забыл твой дома.
Да вон деревянный нож, деревянный нож.
Як це? Да ні, тут такий, ну його нафіг, не хочу.
То печень порезать.
Та ні, тут такий нож, блін, кабанів колоть.
Ну печень свинячья
<laughs>
Так он острый-острый, его
порезать.
Та ну да.
наточил, так он наточил.
Та він грязний, Юр, то таке для этого.
Так он чистенький, его помыл.
Дадуть курицю порізати. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, ти там, ти там. Опа. Як завжди, сідаєш їсти. О, це теж щось гарненьке. Фіга собі. Друзі, як завжди, сідаєш їсти і покльовочка. І покльовочка. Тук-тук-тук-тук. І я буду чайок тоже, наверное. Ванек, что-то, кстати, с чаем мы вечно забываем.
Такой, чтоб натянуло.
<laughs> Та ні, то ж не чай. Юра, а тебе нема чаю? О, гля, готов. Плотва, не. Не, карасишка. О, ё-моё, вон наша качечка. <laughs> Та глянь, який розмір карасішки. Опа, другий такий.
Стандарт.
Та ну да. Жаровий.
Там чистый, даже дома.
Цей? Та ну трішки більше, наверное. Це, звісно, не плиточники, ну, приємно. Як завжди, мішають поїсти. Ну це добре. <clears throat> Ти ж курочка тільки сьогодні бігав. Я сьогодні піймав. Зайшов, короче, в этот, до себе в этот, курятник.
Угу.
Смотрю, думаю, надо ж одну взяти хлопцям на рибалку. І оце вона, короче. Быстренько я чик-чик. І готово. Ну, дадуть курча порізати.
Да он вроде, он вроде хорошо гнет, но небольшой.
Що, що, що? Ні, ну да. А може це такий корчик, знаєш, м'якенький.
Может.
У нас по Юра покрупніше карасі, чим тебе. Чи ні?
Да? Не, я не, я не знаю.
Ну, у мене там... Ну, я піймав тільки що кілограм.
Килограмм?
<laughs> Як це?
Бля, нема ничего. Ну вот так вот.
Ти чай чи компот?
Ты чай.
Ми з Юрою компот. Да? Чи що ти?
Да. М.
А Ваньок по чаю.
Подожди.
Ти ж ми тут, получается, до рибалки тільки випиваємо, короче. <laughs>
Если ты поддоны не сдаешь.
Так давай їх сюди, Ваньок.
Ты коли, когда возвращайся, звони.
<laughs> Ваньок, ну давай.
<laughs> Я буду с обменом приезжать.
Юрка, ну що, ти пробував?
Обычно курочка як курочка.
Ммм. Друзі, всім смачно, я теж.
Я обычно таке не кушав.
Ну інколи на рибалці можна.
М.
Курча, хліб, зеленуха. Ну, тут огурчик, помидор. Только Ваня там сейчас поменяє балон. Буде чай, да, Ваньок?
Да.
А який чай у нас сьогодні буде?
Фруктовий.
Фруктовий?
Да, с фруктами.
Нічого себе. А що за фрукти? Ні, печечка, конечно, питань нема.
Бананы.
А щось там прокльовує чи ні?
Где?
Щось пікнуло.
Да нет, то глюк.
То буде мусор. Так що, виходить, ми будемо.
Я буду есть. Можно?
А ми. Да, давай, пробуй. Як я, як я курча приготовив.
Молоде курча.
Это то, что плавало по Днепру?
<laughs> Угу. Качечка. <laughs> Ні, непогано. Бери чорний хліб. М? Ну, чайник пішов.
Угу.
Друзі, тут хто їсть, всім смачного. У нас, короче, вечеря. Звана вечеря. Ну, Ванюк, конечно, надубався трішечки, да?
Угу. Ну, хватит.
Та Юра ж теж, да, там чуть?
Да.
Та я ж теж вроді.
Не з пустими руками приїхав.
Ну да. Так що, сидимо. Всім смачного.
Еще не, еще не ніч.
<laughs> Ти думаєш, соми будуть?
Будут.
Дай Бог.
Я что печенку зря купил. <laughs>
А скільки там, кстати, купив? Кілограм?
Полкило.
Там можна було грам сто, наверное.
Да.
Там же чуть-чуть надо.
Так там цена тридцать гривен.
Не, ну тридцать гривен, ну так дело ж не в том, что.
Мне стыдно просить было сто грамм.
Мы ее приготовим. С картошкой.
Угу.
Картошка есть? Картопля. Буде нормальна тема. Не, ну а что? Ну да. З самого ранку така течія. Ой.
Ну, щоб не печія.
Ой. Слышишь, тут же ж надо ту штуку прикрутить, елки-палки. Ну ладно, хай пока постоит, там же ж надо резиночку під шнур тоненький.
Юра, доброго ранку.
Доброе утро.
<laughs>
Я уже карася лупанул.
Да, кстати, довольно непогано.
На макушину. Опа, и есть.
Всім доброго ранку. Короче, друзі, що? <clears throat> Ночью, як всегда, балабен. <laughs> Короче, по сомам ніфіга. Стояла у нас на соміка. Ну, не знімав, як ми там заряджали. Ну, а на перезабросі у Юри на макуху. Гарний такий карасевич сидів. Наверное, грам <clears throat> сімсот точно.
Наверное.
Ну, такий уж дебелячий. А я от закинув фідерка. Там в мене пару макушин стоїть, короче. Ну, перебрасуємося. Так що така погодка. Зранку пішов дождик, ну недовго музика грала. Короче, він щось так пройшов, та і все. Ну, опять же, після дождика це, в принципі, якраз зараз гарна погодка. Може, що теж вальне цікаво. Таке кілограма. Хоч кілограма. <laughs> Одного чи два. Так що, друзі, такий у нас ранок, так сказати.
Ну что вы, пацаны?
А ну що ми?
Гляньте, які лапки.
<laughs>
Ты самый большой на макуху взял.
Да, було діло. Це ж ранкове, що я казав. Ні, то гарненький, там, наверное, пів кіло. Есть точно. Хочеш заважим?
Да не зачем.
Не, подожди, мы заважим. Подождите. Мы заважим. Стой, Ванек. <coughs> Так, и Ванька там. Просто Юра не верит, что там пів кило. А ну подожди, что ты потянул?
Ляща выпускал.
Покажи, Ванек.
Ляща.
<laughs> И Ванек тут торбанул. Так подожди, слышишь, я думал, что вы там реально на это. У мене, в принципе, не так уж и это.
Что, нет.
А ну, скільки ти кажеш, Юр?
Подожди, давай я Ивана туда.
Та подожди.
Да ну подожди, я засыплю.
А, ну давай. Вань, достань тогда, будь ласка, і мой садок тогда.
А ну подсыпи того малого.
Та якого малого? Слышь, на всю толпу, давай сюда его. Юрка, ну тут пів кіло.
О, это у нас рекордсмен Руслан.
Ну, зато у мене по розміру.
Що там?
п'ятсот шістдесят п'ять, а?
У тебя породный?
п'ятсот шістдесят п'ять. По,
Я такие не люблю.
А де ти казав на кіло карась у тебе там на макуху сів?
по розміру. У кого?
У тебе.
Да вот.
На яку? У мене ні.
Ну ти казав ночью на кіло макуху там этот карась сів.
Та ні, нема, не було такого. То це щось приснилось. <laughs> Вон такий великий, бачиш, теж гарненький. Ну, на лумпом, кстати, поменше, ніж у мене. Ой, у мене поменше.
Там мені теж щось так кажеться.
Це, це такий
триста.
триста п'ятдесят, блін. Юра, з ким ти спориш? Я сказав триста шістдесят. Чотенько. Ну, все одно, бачиш, получается, по весу ти у нас кращий, що?
А ну.
Вместе з відром, блядь, тут відро два кілограма вісить.
Ну а що сделаешь, глянь.
<laughs> Сколько?
три шістдесят. Та, тут відро кілограм точно. Ну, короче. Не густо, ну і не пусто, да?
Да нормально что.
Те, так, конечно, нормально.
Я помыл твой садок.
Ванюк, нормально? Помив, дякую.
Да.
Нічого себе.
Я тоже твой повесил.
Садки. Виймою, у мене що там, куча садків?
А что это за стяжки, Иван?
Это у мене. Це я дирки так позділав. Короче, друзі, така двіжуха сьогодні.
Что это за рыбалка?
Я менше всього піймав. Більше всього піймав. Ваньок?
Юрец.
Ні.
А,
Ти по, по количеству піймав.
По количеству, по качеству он.
По-моєму, да. Да. У Юрца ж бачили. Короче, у мене так. Менше всього, ну розмір такий. <laughs> Ну, щось, щось сьогодні так, да.
так, ну что?
Зранку, звісно, чесно кажучи, Ванька клювало, ну дуже багато було сходів. Таке інколи буває.
То була плотва, наверное.
Бывает.
Може, плотва пальчикова. Що там, покльовка чи ти вже просто збираєшся?
Не, да я уже собираюсь.
Короче, крутим педалі додому. Так що, друзі, така обстановочка.
Ты ж нас загородил, мы ж без тебя не выедем.
Та ну да. Кажуть, щоб я їхав теж. Хотів трішечки посидіти, але не дають. Ну це таке. Все, друзі, ми, короче, погнали. Всім пока, Юрка.
Всім пока.
Ваньок, маши пока. За судаками
До побачення. За судаками.
Зустрінемось над судаками.
поїдемо.
Я теж поїду з ними.
Да.
Може, да. Може, кстати, такі, таким.
Я вас навчу.
Если возьмут.
Та возьмем, возьмем, да. Ванька, Ваньок, конечно, може навчити. Так що, може, ми такою, так сказати, компанією поїдемо щось подубасим. Чи судачка, а може і соміка. Ну, я ж кажу, сьогодні сома теж стояла, ну, блін, такий дебелий, як так сказати, стабільний у нас з Ваньком чупа-чупс. Ну, правда, цього разу і з Юрою теж вийшло. <laughs> По сомам щось не степні. Ну, то таке. Все, друзі, дякую за перегляд, ми погнали. Всім пока.